А, мій ранок почався з того, що мені зателефонував режисер. Мені треба було бистренько зібратися, е, поїсти і провести декілька дзвінків. Все швидко пройшло, і от я тут. Ну, так як я працюю на фрілансі, мені потрібно відразу созвонитися з клієнтами, созвонитися з тими ребятами, з якими я працюю, і таким образом настроїти робочий графік, щоб точно тримати всіх в курсі, що ми будемо робити і який сьогодні план. Нестандартний ранок, який починається в чотири часа дня. Типа, таке добре утро, але вже чотири часа дня. Скоріше, це необхідність. Коли мені потрібно працювати до ночі, тоді якось треба встановлювати режим. Ой, насправді я думав, які в мене є хобі, мабуть, прям конкретно ніяких. Там я не захоплююся, не знаю, там, їздою на якихось мотобайках, не знаю, там, грою на гітарі. Моє хобі — це, в принципі, те, чим я займаюся щодня, але воно переросло у щось більше. Тому, да, можна сказати, що це хобі. Якщо не із алкогольних, то це еспресо-тонік. Скоріш за все, якраз сьогодні собі його приготував вранці встиг. А із алкогольного це, мабуть, якісь коктейлі лонги. Лонг-Айленд, я думаю. Ух. <laughs> Проект у мене зараз не один, і декілька є комерційних замовлень по три де-графіці, масштабні проекти. Зараз працюю над кліпом, який вже зовсім скоро вийде. І, мабуть, ще декілька невеликих проєктів, там, де потрібно зробити, ну, такі, знаєш, бистру роботу за день, за два. Насправді на мене вийшли за рахунок нетворкінгу, так як в цій сфері все базується на довірі, на, на рекомендаціях. І до мене прийшла одна студія російська, яка запропонувала бути мені, а, як би це пояснити нормальними словами, леяут-артистом, тобто це та людина, яка виставляє всю графіку під відео, тобто є знімальний процес, який спочатку знімається в павільйоні з зеленим фоном, потім окремі люди це все е, роблять камера-трекінг, тобто переводять відео в три де-координати, і вже потім я працюю з графікою, вживляю туди елементи, тобто ці всі солдатики, які є в відео, і інша графіка, це моїх рук справа. Ну, насправді, сам артист ніколи не звернеться там прямо до людини, от я хочу в тебе графіку заказати. Він завжди звернеться як до компанії, до продакшена, і тоді буде йти робота. А так, я працюю зараз з цією компанією, це продакшн Post Tribe. Він базується в Москві, і ребята роблять разнообразні проекти по всьому світу.
Да, я на фрілансі працюю майже п'ять років. Я думаю, п'ять років, да. Раніше до цього я працював на офісі два роки. Я, мабуть, пішов на офіс, коли мені було сімнадцять. Це офіс в Черкасах, я там навчався моушн дизайну. У мене був класний наставник, арт-директор Даніл Вишемірський. Да, я вчився все у нього. Е, ти сам собі режисер, потрібно все контролювати, але це для мене не складно насправді. Е, другий мінус – це м- в один місяць ти можеш заробити багато грошей, а в інший місяць не заробити взагалі. Ну, це умовно, але так насправді є, ти заробляєш скільки ти хочеш на фрілансі. І третій мінус а, не можна працювати, як, знаєш, там показують десь в рекламних відео, в фотографіях на пляжі на Балі. Тому що сонце світить, інтернет поганий, і якби тобі зовсім не до роботи. В Черкасах, я знаю, є чотири-три компанії, які займаються моушн дизайном. Одна із них це якраз там, де працює мій арт-директор Даніло Шемірський, і там по а, суміжництву Матвій Цимбал. Одна компанія, да, класно роблять ребята, там в мене є колеги, друзі, які займаються моушн дизайном. Щодо інших компаній взагалі не впевнений, так як я знаю там малу часть, яку вони роблять. Так навіть складно зразу сказати. Найважливіше слово, я думаю, з кайфом. Того, що все должно бути так. Насправді для мене тема жартів, вона є необмеженою. Я можу жартувати про рак, про якісь невиліковні хвороби. Е, ну, це не таке, що чорний юмор, просто м- для мене це не то, що прям смішно, але це і не страшно. Того з цього можна пошуткувати. О, я така людина, яка працює і в соціумі, і в мене багато друзів, знайомих, тому, скоріш за все, потрібно жартувати так, щоб всі це розуміли. <laughs> Останні декілька ночей я завжди когось спасаю, якісь бойовики, екшени. Мабуть, через те, що я якраз недавно дивився фільм режисера Найшуллера «Ніхто». І я думаю, це через це. Місто Черкаси люблю за те, що воно суперкомпактне, і мені комфортно за десять-п'ятнадцять хвилин назначити зустріч будь-де, і я буду точно там. Мабуть, за це в першу чергу. Я думаю, їй потрібно знати, що я дуже легкий на підйом, і будь-яка її пропозиція або, не знаю, якесь побажання, воно легко буде втілюватися в наших спільних інтересах. За те, що можна робити те, що ти хочеш. Мені дуже не подобається, коли, знаєш, мені кажуть, зроби те, те, а я не можу, в мене не вистачає для цього ресурсу, тому я із-за цього часто засмучуюсь. Але коли я можу робити те, що я хочу, це приносить мені задоволення, і я за це люблю життя. Ну, тут дивлячись, що таке випробування в житті. Я думаю, кожного дня так чи інакше. Але прям якихось супер челенджів, супер випробувань в мене, мабуть, давно не було. Перший заклад, який нещодавно відкрився, це резиденція. Другий, особисто для мене, це хінкальна Буба. І третій, який мені прям дуже заходить атмосферою, це Кімбар.
Про успішний успіх. Насправді ні. А, так як хочеться, знаєш, а, так як я маю досвід зміни ж- других людей життя, то я б написав би книгу про якісь такі, знаєш, життєві цінності, правила, те, що допоможе молодшій, молодшому поколінню ставати кращим. Я думаю, це, знаєш, бути чесним самим, перед самим собою. І, звісно, готувати їжу. Я дуже люблю, особливо сніданки, багато деталей, якісь, не знаю, там, кольори різні. Тоді це мені приносить задоволення. Недавно у мене в планах з другом був ідеальний вихідний – це на декілька днів злітати в Берлін, так як дешеві авіабілети є, ця країна, здається, зараз відкрита. І там просто взяти декілька собі баночок пива, якусь їхню їжу і зробити собі такий вихідний. Пробуй як можна більше нового. Мені у вісімнадцять років не вистачало того, що я був в чомусь обмежений, і я не зміг спробувати ті чи інші речі. Спробувавши їх раніше, я б вже зараз міг би бути не тим, ким я є, а набагато краще. <laughs> Коли перший раз ми ще познайомилися в школі, мене на інтерв'ю там, для Міс Осінь запитали, там, що тобі подобається в Крістіні, я там, мабуть, сильно на неї був влюблен. І я сказав, за добрі ніжки, хай це таки буде. Бути чоловіком справжнім. Я думаю, це найперше правило батька, яке він має привносити в життя свого, своєї дитини. І це не просто десь участвувати там раз в місяць, а бути постійно другом, наставником і підтримкою. Правила – це як такі інструкції. Якщо інструкція є, ти по ній слідкуєш. Якщо інструкції нема, подожди, вона скоро з'явиться. Важко відповісти на це запитання, тому що я і тема Бога – це не сильно сумісні поняття, тому, скоріше за все, по доброті, да. Люди часто не можуть порозумітися просто на словесному рівні і за цього ображаються, за того, що не кажуть друг другу ті речі, які мали б казати. В школі я був умний і красивий, того я з любим предметом міг викрутитися, десь там щось списати, знайти реферат. Я одного разу на один із супер нелюбимих предметів приготував презентацію у вигляді відео, тобто не так просто по слайдах переключаючи, коли всі куняють, а зробив прямо анімаційне відео, там вложився в тридцять секунд, розповів, вчителька така, хм, not bad. Я думаю, останній романтичний вчинок, він, можливо, для когось не сильно значний, але в ту секунду для мене був він прям таким класним, це зустріти світанок з першим теплом на Дніпрі. Я хочу від життя, щоб після мене щось залишилось. Перш за все, це люди, які, спілкувавшись зі мною, змогли зробити своє життя краще. У мене ім'я Ростислав, росту на славу, то чому б і ні? Звісно ж, мій. Козірог.
А який найгірший?
<laughs> Я не сильно вірю в ці всі там сопоставимості по знаках зодіака, але я думаю, що той, який найбільш пасивний. Я не знаю, який це, але <laughs> нехай буде такий. Я дуже добра людина, я не, не ображаюся на якісь, не знаю, мелочі або не мелочі, і я думаю, все можна пробачити.
Ми якраз недавно спілкувалися про це з друзями, там хтось каже, я там боюсь, не знаю, там вмерти, літати, ще щось. Я кажу, а я боюсь забути все. От ти одного дня прокидаєшся, такий раз, і ти нічого не знаєш. Ну, тобто, там не то, що амнезія. Ти навіть якісь базові речі ти не можеш згадати. Ти, як, не знаю, там, годувала дитина. От в літаку висоти я не боюся. Коли стою навіть там на десятому поверсі, дивлюсь вниз з криші, такий, ні, я лучше там присяду, подержу за щось. Так що да, висота точно в мене є фобія така. Так, ну перше, то, що я молодий і красивий. Друге, може він на цьому ставить. <laughs> Ніколи. Я практично не читаю книжки. Чи, чи, чи то через брак часу, чи то через те, що мене прям не цікавить якась художня література. Мені більше цікавить а, прикладні книжки, які я можу прочитати і застосувати. Остання книжка, яку я прочитав, була «Кради як митець» Остіна Клеона років три назад. Вона така невеличка, але дала мені багато чого для теперішнього розуміння і там, сприйняття себе. Прям топ три не назву, але із останніх, які там справили на мене враження, це «Джентльмени». Це фільм, останній, який я дивився, він старий, «Карти, деньги, два ствола». І прям такий, щоб справив враження, то це, мабуть, «Інтерстеллар». Мені чогось кажеться, що після смерті ти все рівно продовжуєш якось слідкувати за тим, що відбувається тут на землі, але ти нічого з цим зробити не можеш. Ти просто так спостерігач. Почуття гумору. Класне почуття гумору. А, вміння бути жінкою, тобто жіночно виглядіти, доглядати за собою. Третє – це також бути легкою на підйом, такий, як і я. І, мабуть, це такі топ три якості, на які я в першу чергу звернув би увагу. Любов – це коли ти вранці прокидаєшся, ти дивишся на свою кохану дівчину, і тебе щось всередині стріляє. Ти такий, да, я люблю. Тобто це якесь таке відчуття, коли в тобі відбувається мільйони взривів всередині. Я думаю, це так. Мені зараз двадцять три, і я відчуваю себе приблизно на вісімнадцять, хоча я вже, ну, якби старше вигляджу. І я от не знаю, насправді, як продовжити дитинство. Мені кажеться, ми завжди ними залишаємося, цими дітьми. І якісь ті речі, які ми робили там десь в дитинстві, повторюючи їх зараз, ми можемо прям таки зробити потужний реверс, повернутися на мгновення назад і стати тим, ким ти є. Я думаю, самотність – це більше залежить від людини. Я, наприклад, ніколи не зможу бути самотнім. Знайомі, друзі, кохана жінка, для мене завжди хтось буде.
То прям сьогодні вранці я встав і, якби це дивно не звучало, я озвучив те, що я маю зробити протягом дня. Це якось дало мені заряду, я дещо згадав навіть, тому да, розмовляти корисно з собою. Співати дуже сильно хочу, але не вмію. Танцювати так само, але я танцюю і співаю. Я думаю, не варто просто собі накручувати в голові те, що може бути погане, допоки аж воно не станеться. Тому що якраз таки це відчуття, що щось буде погано, я щось зроблю не так, тобто страх, він більш на нас пагубно впливає, ніж якби ми там щось зробили, і нам просто це принесло там мінімальний якийсь, не знаю, урон. Кілером. Я не знаю, я дивився фільми. Я такий, так. Мене бабушка питає, каже, ким ти хочеш стати, коли виростеш? Такий кілер. Буду стріляти. Я думаю, в мене такого не було. Я там не особо вірю в ілюзії. <laughs> Я думав про те, якби в мене був мільйон доларів, то це, звісно ж, не просто витратити наліво-направо, а по-умному ним розпорядитися і витратити їх так, щоб вони в довгостроковій перспективі принесли тобі ще більше. Кінцева ціль життя – це оглянутися назад і зрозуміти, що ти прожив життя з кайфом. <laughs> Як і моя любима фраза. Я найбільше ціную якість людини бути відповідальною. Як сказав, так і зробив. Мене дуже заряджає зміна, в принципі, локації. Тобто я не можу сказати, що в мене є одна якась місце сили. Це якісь види, які тебе постійно надихають, будь це просто зміна локації там, з дому в е, естетичне там, місце, ресторан, кафе, і закінчуючи якоюсь подорожю в далекі далі. <laughs> Я думаю, Саша Білий з бригади. Якби я мав суперсилу, то, скоріш за все, це було б читання думок інших. Ну да, знав би, де впаду, підложив би сінця. Можливо, це не найяскравіший, але такий, що я запам'ятав. А одного разу в дворі з друзями, коли нам було, мабуть, років вісім-дев'ять, ми займалися паркуром, там різні трюки, прыжки, і нам потрібно було тікати з цього місця. Ми були на дитячому садіку, і там була криша, другий, третій поверх, і спригуючи трохи нижче, там є такий невеликий, як навіс, козирьок, треба було спригнути на нього і потім на землю. І одного разу, коли я якраз таки тікав від охоронця на криші, я перепригую цей парапет, і мені буквально там пів метра не хватило до того, щоб я промазав з цього парапета на козирьок і чуть не розбився. Я такий хух. І потім серце просто отак.
Потім пішов і покурив за парапетом.
<laughs> Так, так я почав курити, да.
<laughs> Да.
Багато цитат не знаю, але така, яка мені ще колись приїлася, не знаю, звідки насправді. А, не вір, не бойся, не проси. Я думаю, перед сном вчора я подумав про те, як буду сьогодні робити проект, тому що там є складна задача і потрібно її точно вирішити за сьогодні. Я думаю, моя ідеальна пенсія – це проводити час так само працюючи, ну не прям там в поті лиця до третьої ночі, як я сьогодні, а мати справу свою, яка тобі буде приносити кайф і на яку ти будеш втрачати небагато часу. Я думаю, це моя ідеальна пенсія, тому що я не зможу бути просто так сісти такий, хух, пенсія, дождались.
Мені дуже сподобалась Португалія, тому що ти стоїш на скелі, на краю світу. Ти розумієш, що там далі є ще земля, але ти відчуваєш себе як на краю світа. І мені дуже сподобалась сама Португалія за її колорит, за те, що є там поруч океан, і за люди. Вони там дуже смішно розмовляють поки що для мене. І тому, да, я вибрав би Португалію. У мене, мабуть, на кожен рік є по найкращій події. І так як я не можу там планувати на п'ять років далеко, ну, я думаю, ніхто не може, так як там непередбачені ситуації і тому подобне, того кожен рік у мене є щось, що для мене стає такою вау. Там, не знаю, чи це якийсь мега успіх в кар'єрі, чи це якесь матеріальне надбання, чи це, не знаю, з кимось познайомився дуже класним. Тобто щороку у мене є щось, що мене заряджає. Знаєш, я зараз думаю про те, як би там якусь користь принести, такі думаю, та. І я думаю, десять секунд все рівно мене, можливо, не всі почули, я б сказав би якусь дурничку і все. І там потім би це рознесло десь по ЗМІ і тому подобне.